Питання до україномовних, хоча б раз в житті зіштовхувались з утиском через власну українську. Я написала коментар про власний досвід «Говори по-нормальному». І на мене навалилась маса людей переконувати, що в житті ніхто україномовним таке не казав. Хочу почути досвід інших. Можливо, мені справді одній не щастило. П С. Без хейту. Реально цікаво скласти свою мовну статистику. Один раз в житті була в Одесі, дві тисячі вісімнадцятий рік. Склалось враження, що я не в Україні. Зі мною практично ніхто не розмовляв українською. Навіть в ресторані офіціантам було складно прийняти в мене замовлення. Питали, откуда вы, не понимаем, мы на одесском разговариваем. І найболючіше було, що наче якийсь фестиваль був, тобто публічний захід. Ведучі ледве озвучували артистів на ламаній українській. І коли преса поїхала, ведуча в мікрофон сказала: «Ну, наконец-то можем разговаривать нормально». Боляче було. Особисто я ні, бо я тільки в процесі переходу на українську, але проживши в Одесі все життя, оце все життя я чув та бачив, що до україномовних весь час відносились як до селюків, неосвіченого бидла та до тичопатріотів. А якщо на питання «ти русский или українець» відповідав українець, то на тебе дивились як на дурня. Ні, це були не одинокі випадки, це було скрізь і завжди. Перший місяць повномасштабного вторгнення. Я вже років вісім жила в Великобританії на той час. І ось моя знайома каже: я додам тебе в WhatsApp-групу, там наші дівчата збираються. Мене додають в групу, я пишу українською. Дівчата, де і коли зустрічаємось. Боже, як мене тоді розмазали з гімном, з такою ненавистю, що як я посміла писати українською, як я знущаюсь над росіянами, як я спортила їх життя. Одна особа була з Запоріжжя, а інша з Харкова. двадцять років на той час жили в Великобританії. Перше, коли була студенткою, дві тисячі вісімнадцятий рік. Працювала літом офіціантом, брала замовлення російськомовного. Разів десять повторив: «Я хочу, чтобы ты разговаривала со мной на русском». Я відмовила і сказала, що можу покликати іншого офіціанта. На що відповідь: «А я хочу, чтобы именно ты». Я сказала, що я не говорю російською і не буду. Друге, п'ятий курс, іду на лекцію з інтелектуальної власності. Запитую в жінки, як дійти до локації. Вона мене ввічливо проводить до неї і питає: «А ви звідки?» Я відповідаю: з Харківської області. Вона: «О, а так почему на українському? Ви же говорили на русском». Відповідаю: чому такий висновок? Я з області. Ми говоримо суржиком, але не російською. Вона: ну вот скажите, я госчиновник, нас заставили говорить по-українськи. І що? Я: вважаю це правильно, держава Україна, мова українська, ви держслужбовець. Вона: Киев русскоговорящий, вы же среди молодежи, это не модно говорить на украинском. Я: я так не вважаю, думаю, вам пора.
О, мій вихід. Я з україномовної сім'ї, жила в оточенні українських традицій все дитинство. Тато з дитинства казав, що Дідушка Мороз – це крінж, Різдво по-нормальному має святкуватись перед Новим роком. І російські серіали нас зомбують пропагандою, бо росіяни вбивали нас століттями. До школи все було чітко. В школі почалось. Ты что, с села? Я тебя не понимаю. Пиши грамотно на русском від однокласників. І велика російська література від вчительки зарубіжної літератури. Призвело це до того, що з першого класу україномовні однокласники, включно зі мною, гуглили самостійно вдома правила язика, щоб навчитись писати і розмовляти. Тобто під утиском російськомовних дітей, а вони були агресивнішими за інших, діти буквально самонавчились російської, ну щоб якось комунікувати з усім класом. І соромились розмовляти на людях з батьками українською, соромились своїх батьків. Потім з дорослішанням внутрішньої впевненості ставало більше, і було багато спроб розмовляти українською повсякдень. Але зустрічались з ігнором або вилупленими очима співрозмовників, типу «Що на тебе найшло? А навіщо ти українською розмовляєш? Ти що, з Могилянки?» Ну таке, крінжовеньке. Але з найближчим колом повсякчас лишилось спілкування українською. До двадцять другого року була російськомовна і не розуміла, яка я привілейована була. Наразі, говорячи українською, можу точно сказати, що єдина мова, котра утискається – українська. Я змінила місце інтернатури, бо в лікарні буквально всі говорили російською. Київ, двадцять четвертий рік. І мені розповідали про десяту статтю і права російськомовних. Як казала Тетяна Микитенко, те, за що росіяни назвали патріотом, українці охрестять нацистом. Київ, дві тисячі четвертий рік. Не хотіли зупинити на зупинці, бо понаехали, а разговаривать не умеют. Крим, дві тисячі дев'ятий рік. Робили вигляд, що китайською говорю. Не хотіли продавати морозиво. Не хотіли підказати дорогу туди, куди нам потрібно було. Домовилися за бус з чоловіком якимось, то дуже злякався, бо ми бандерівці. На байкерському зльоті відселили нашу компанію хз куди і всіляко обмежували користування навіть туалетами. Порадував маршрутчик, який родом з Тернополя був. Казав, що практично нас не розуміє, але просив розмовляти українською, бо так його бабуся розмовляла і співала йому колискові. Дуже перепрошував, що не може нам відповісти українською. Ну я все ж з заходу, у мене середовище все україномовне, але напевно ніколи не забуду практику в Одесі. Я говорю щось як зазвичай, швидко і багато. Головна начальниця. Всю розмову уважно дивиться на мій рот. Лен, а что эта девочка сказала? Лена, моя безпосередня начальниця. Ир, а теперь медленно и по-русски. Ну не можу сказати, що утискали, але як факт було таке.
Приїхала колись у Харків, питаю щось у продавця в магазині українською. Вона кривиться і каже: «Не понимаю, говорите нормально». Я кажу: а тут що, не Україна? Я раптом в Росію попала. Повторила повільно українською, що хочу. То вона з такою кривою гримасою кинула мені на прилавок ту річ і відвернулась. І то так було подібне не в одному магазині. Як думаєте, приємне враження залишила поїздка? Я народилась і живу у Львові, але навчалась у Харкові. У Харкові дуже часто я чула зневажливі коментарі через мову. Неважливо, чи це був вокзал, транспорт, університет, чи просто розмова на вулиці. Українська часто сприймалася як щось дивне, зайве чи смішне. На вокзалі підходжу до каси. Доброго дня, можна квиток до Львова? Нет билетов. На іншій касі квиток є, просто там не зважали, якою мовою я говорю. Їдемо з подругою в трамваї, розмовляємо українською. Почему вы разговариваете на украинском? Ви що, з села? Ні, ми з України. На екзаменах відповідала добре, але оцінки занижували не через знання, через мову. Від багатьох чула: «Хотім, щоб була Росія». І це не жарт, а щире бажання тих, хто жив у Харкові, в Україні. І знаєте, що найдивніше? Тепер ті самі люди опинились у Львові і кричать, що ущемляють русскоговорящих. Але хай згадають, як вони самі колись принижували україномовних. Тих, хто у своїй же країні розмовляв своєю мовою. Мій чоловік з Луганська, він українську вважав сільською мовою. Всі його знайомі також. Одружився зі мною, моя рідна українська. Хоча з дитинства і російська була присутня, бо сторона батька з Донбасу. Коли була вагітна першою нашою дитиною, запитала, на якій мові вона розмовлятиме. Відповідь: «Конечно, на русском». Він кілька раз щемив мене за мову. Казав, що то суржик і наш діалект, видумані слова, а не чиста мова, і він не все розуміє, і говорив повільніше, а краще російською. Коли нашій першій було один і один рік, народився другий син, і через три з половиною місяці почалась повномасштабна війна. Я з дітьми виїхала на півроку за кордон. Мій чоловік залишився моїй бабусі на Вінниччині, в осередку непонятного йому говора, сільського язика. На четвертий місяць його перебування там, одного дня він подзвонив нам і почав розмову українською. Хочу зауважити, що мій чоловік дуже добра і високих моральних якостей людина. Наміру ображати мене він не мав, так його навчили, і він розумів, що це не ок. Я була російськомовною і пам'ятаю, як в п'ять років казала бабусі з ніхуя: «Я не хочу вчити український», бо мене записали в україномовну школу. Навіки вдячна. Пам'ятаю понти однокласниці про те, що у неї московський акцент, і те, як вважала суржик показником села, а село показником тупості. Пам'ятаю, як почала щось усвідомлювати в чотирнадцятому і далі, і як ті півтори людини в оточенні, що перейшли на українську до повномасштабки, відчувались героями, бо це було складно. Я потрапила в гарну бульбашку, але навіть та була наскрізь просочена стертими кордонами, історія про російську опозицію і мистецтвом боліт.
І ще пам'ятаю, що після двадцять другого в Харкові, що досі на спальних районах, переважно російськомовних, продавчиня на базарі з нереальним щастям на лиці перейшла зі мною на українську. І за мною наступна людина теж говорила українською. І пам'ятаю, як в аптеці дівчина заговорила російською і не поняла претензій. І як мій російськомовний колега у двадцять п'ятому році, що довго думав, що я львів'янка, дізнавшись про моє харківське походження, без мого на то запиту, навалив кілометрове повідомлення про те, як його булили в Києві за суржик півжиття. І тепер, навчившись чистої російської мови, він як вогню боїться перейти назад на українську, бо вона буде не ідеальною. Коротше, всюди надриви і рани, і я откровенно не розумію, звідки у людей беруться контр, блять, аргументи. Неодноразово, колись мені в дві тисячі сімнадцятому році в Києві сказали: «Говори на русском, тут в городе все люди культурные и образованные». Надіюсь, ця мадам зараз нахавалась культури русської і визнала своє упередження помилкою. З мене в дитинстві в школі ржали, що я в початкових класах з однолітками говорив тільки українською. В середній школі я частково підлаштувався під однолітків. Свої п'ятнадцять-шістнадцять остаточно і принципово викинув російську. Це був кінець дев'яностих років. дві тисячі шістнадцятий рік я перейшла на українську в родині та з дитиною, але на роботі магазин одягу. Ще я говорила російською. Вирішила, що час переходити на українську і на роботі. Одного дня заходить до мене жінка поважного віку і запитує речі на підлітка, говорить російською. Я вирішила спілкуватися з нею українською, хоч ламаною, але українською. І чую від неї: вас що, змушують говорити українською? І понеслось. І про Порошенка, і про АТО, і про те, як чудово в Росії. Ледь її виправдала з магазину. Я говорила російською, але мені завжди здавалося, що українська мова гарна і милозвучна. Вирішила, що після школи в універі в Запоріжжі буду говорити тільки українською. Нове оточення, буде легше. Так, мені було шістнадцять, і я робила помилки, але це не виправдовує те, як з мене сміялись і називали селючкою. Це був дві тисячі десятий рік, коли мені кажуть, що десь утискається російська, сміюсь у голос. До речі, травма на все життя. Досі боюсь допустити помилку, коли розмовляю. Я завжди говорила українською мовою, бо сама з заходу, але нормально ставлюсь завжди до тих, хто розмовляє російською, бо в нас півкраїни так говорять. А зараз я вже два роки в Польщі на роботі. І тут стикаюсь з різними народами – казахи, грузини, азербайджанці та білоруси. Вони розмовляють і розуміють лише російську, а тому іноді спілкуюсь з нею. Але один раз в житті була така ситуація. Поставили мене на один процес з жінкою з Харкова. Я працювала там довше від неї, тому мала пояснити суть роботи. Почала їй пояснювати, що треба робити і як. І тут вона мені каже: «Я тебя не понимаю, можна нормальним язиком объяснить?» Ця ситуація мене поставила в ступор. Я їй сказала: раз мене не понімаєш, то йди до поляків, хай вони тобі пояснюють.
Мене замість садочку виховувала україномовна бабуся. Коли мама забрала в школу в Харків, то перевчила, щоб я українських слів не говорила, бо це сором. І залишилась в моєму словниковому запасі лише фраза «паразит» чи що. Нульові, я студентка. До моєї подружки причепилася фраза «бо ж з ким поведешся». І от вона мені каже: мій хлопець почув і сказав, з якою селючкою ти там спілкуєшся в університеті. Коли я була мала, в моїй дитячій голові чомусь закріпилось, що у рідному Миколаєві, в Херсоні, Одесі люди говорять в основному російською, тому українська сприймалась просто несподівано. А у Києві, Львові, Чернівцях – українською. І дивно для мене сприймалась російська у цих містах. Булінгу україномовних не спостерігала ніде, але, як на мене, тут справа геть в іншому. Ті люди, які висували претензії, що українською говорять тільки ті, хто з села, самі по собі гівнюки, і мова тут ні до чого. Як мінімум, їм чомусь не подобались села, і я впевнена, інших загонів теж було достатньо. А булити зараз людей за російську мову – це схоже на стокілограмового качка, якого били, коли він був слабкий. І тепер, ставши сильним, він б'є інших людей через дитячі вавки в голові. Я всіма руками за те, що Україна має бути україномовною, але хейтити своїх же низько. Нам є на кого направити злість, і однієї тільки мови не має бути достатньо, аби бути в списку тих, на кого цю злість направляють. Працювала офіціанткою в центрі Львова і максимально часто чула, що я маю обслуговувати мовою гостя. Я ставала в позу, відправляла в іншу зону, де офіціанти не мають нічого проти російської мови. Хтось присідав, хтось залишався. Звичайно, були й гарні випадки. Коли я бачила по людях, що їм настільки важко мене зрозуміти, то я питала, чи говорити повільніше, чи якісь слова перекладати, але вони просили того не робити, бо всі переходять для них на російську мову. А як їм навчитись української, якщо вони її нормально не чують ужитку? Після цього моя позиція стала ще сильнішою. Також був кейс, що я поїхала в Грецію, працювала офіціанткою і часом на барі. Чувак почув, що ми між собою спілкуємось українською, і такий російською каже: «О, я теж з України, з Києва». А потім почав розказувати, що я маю його російською обслуговувати. І я така: «What? Чувак, ти з України і українську маєш знати. Тому я буду тебе обслуговувати українською або англійською». Не знаю, як я за таке не получила по шапці від керівництва. дві тисячі дванадцятий рік. Я приїхав до своєї дівчини в Херсон і, купуючи каву на вокзалі, отримав писок за українську мову від місцевого. Пиздюлін я йому дав більше, але до дівчини приїхав з трішки фінгалом під оком. Маю чисту літературну мову, тому мене сприймають, що я з заходу України.
Ха, конечно, моя родина, яка в Києві берегла рідну мову. І коли я прийшла в садочок, майже перед самою школою, мене притискали діти до стінки і вчили розговарювати нормально. Надалі я була всю школу двомовною, і лише одна моя подруга ставилась з розумінням, що я вдома спілкуюсь рідною мовою. Перекладала для однокласників з російської на українську всю школу. А потім я випустилась і після поїздки на захід України зрозуміла, що досить з мене двомовності, у мене є одна лише рідна мова. Київ, дві тисячі дванадцятий рік, Пузата хата. На русском, пожалуйста. І я тоді, будучи чотирнадцятирічним підлітком, перейшов на російську. В той же час інша продавщиця. Это львовские, сто процентов. Зараз я би їх нахуй послав обох і ще б кинув морду тією котлетою по-київськи, яку я замовив. Я киянка, російськомовна здебільшого більшість життя, хоча маю за плечима гарну українську школу і універ, каюсь, грішна. Вже давненько прийняла рішення розмовляти поза домом і дружнім колективом, хоча там ми теж стараємось українською розмовляти. Робота виключно українською. Так от, двадцять третій рік. Мені колега з Харкова рік доводила, що російська це класно і що її утискають. двадцять п'ятий рік. Мені роблять зауваження такі противні покупці з противною російською. Вас що, заставляють говорить по-українськи? Добре, що вони заткнулись вчасно. До цих випадків було багато разів щось на кшталт. Та чого ти себе силуєш? Вже говори російською та й все. На мої намагання в російськомовному середовищі говорити українською. Добре, зараз маю таке оточення, яке підтримує мої прагнення все ж українською розмовляти. Я вам скажу більше, я була однією з тих, хто в дитячому та підлітковому віці вважав українську мовою селюків, бо мої батьки так вважали і досі вважають, тому чи не мені знати, що таке є. Було, був дві тисячі чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, їхала в маршрутці, сказала водію, на зупинці, будь ласка. У відповідь почула «Що? Где?» Подумала, що не зрозумів, де сам мені зупинити. Повторила ще раз. Сказала, біля якого конкретно місця стати. Він. Та говори же ти нормально. Я. Я вас нормально попросила, зупиніть, будь ласка. Ми зараз прийдемо мою зупинку. Він. Я не понимаю, що за зупинка? На що якийсь чоловік з салону крикнув: Та на остановке, бля! І тільки тоді він зупинився і відкрив двері. Дніпропетровщина. В дві тисячі другому році з маленького містечка переїхала в Дніпро, пішла в школу, восьмий клас. Привіталась з однокласниками українською. Мені сказали, що одразу видно, що я з села приїхала. Перейшла на російську мову. О, так ти по-нормальному умієш. Школа, до речі, українська, а перед цим мама принесла мої доки в іншу школу, ближчу додому, але російську. Слава Богу, що не взяли, бо не имеем права переучивать. Ну й добренько.
Завжди була україномовною, рік дев'ятий проживаю в Одесі. Було багато приколів в університеті, в якому навчалась. Коли викладачка просила вийти з кабінету і зайти обратно. Ты общаешься не на том языке, где ты находишься. Але ніколи не брала це на свій рахунок. Багато корінної молоді ще за двадцять перший рік завжди переходили в розмові на українську, і це гріло душу. Серпень двадцять другий рік. Живемо в таборі з іншими біженцями в Німеччині. Вирішили переходити на спілкування українською. У перший ж день сусідки-одеситки на спільній кухні просять не издеваться і говорить нормально. Пишаюсь собою, що на той момент не піддалась провокаціям і довела справу до кінця. Я народилась у Дніпропетровській області. В селах всі говорять суржиком, у місті чисто російською. Так було до повномасштабного вторгнення. І от років п'ятнадцять я вирішила, що якого хуя я у власній країні говорю чужою мовою, і намагалась перейти на українську. У відповідь наштовхнулась на висміювання від однокласників. Далі в сімнадцять років переїхала у Львів на навчання, і тут вже могла вільно говорити українською, але зіштовхнулась з тим, що сміялась з мого акценту. І от з одного боку завжди звертала увагу на мій смішний акцент, з іншого, вдома мене ніхто не розумів, але я була вперта і домоглась свого. Тепер лише чую, ти з Дніпра, а чому тоді так гарно говориш українською? Але це вже інша історія. Так, дуже часто. Селючка, говори нормально, к тебе такси никогда не приедет. Фу, такая красивая, а говоришь как колхоз. І це я мовчу за організований тиск в університеті та на роботі. Коли викладала в універі, то особливо, родині чоловіка тощо. В Харкові таке було багато разів, дванадцятий-тринадцятий рік. Ти що, з села? А нормально говорить не умеешь? Харьков – это русский город, тут на этом вашем не говорят. При цьому це була і гопота, і пристойні з виду люди сорок п'ять плюс. Якщо з гопотою все ясно, чисто шукали до чого домахатись, то з другими хизи що не так. Стикалась студентські роки, і це дуже на мене тиснуло морально. Був колись ухажор, який на мою українську реагував фразою «Що, сільські корні беруть своє?» Як добре, що моїм сільським корням вистачило розуму зберегти свою ідентичність і послати на того недоумка. Тато, что-то западенщина тебе плохо влияет, нав'язував любов до москальського, розвивав комплекс малороса. Хрещена, говори нормально, чистим русским. В кафе, коли працювала барістой, нормально говори, я не понимаю. І звідусіль я чула про телячу мову і мову села. І чомусь бути з села дорівнює соромно. Дякую всім за перегляд. Пишіть і ви в коментарях, чи зіштовхувались ви колись з утисками через мову. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, а ми ще побачимось.